Всім привіт! Отаке е, коментар поступив від підписника зробити відео про міні-трактор LOVOL двісті сорок чотири і е, LOVOL триста п'ятдесят чотири. Е, дійсно, ці е, міні-трактори набирають за останні п'ять років популярність. Ось вони е, непогано себе показали в більш великих моделях. Ось, ну а зараз завойовують свою довіру в е, класі міні-тракторів. Всі характеристики, друзі, всі характеристики ви можете подивитися в описі під цим відео про обох е, цих тракторах. Е, ось, також я е, зібрав всі відгуки про них і виділив плюси і мінуси. Також все буде в описі під відео. Будь ласка, заходьте і читайте, там багато цікавого, цікавої інформації. Я роблю для вас, а від вас, друзі, як завжди, лайк, підписка і коментар. Що я можу сказати про ці трактори від всього, що я про них дізнався? Трактори непогані. Модель, хоч LOVOL марка і не така популярна серед міні-тракторів, тому що всі зазвичай там Кентавр, Булат, там, чи Скаут, там Д Т З дуже популярні зараз ці трактори. Ну, а LOVOL, в принципі, вони робили упор на великі потужні трактори. І там вони серед них завоювали довіру у, у людей, у, які займаються землями. Ось. І е, трактори ці непогано працюють, непогано вони, в принципі, нічого поганого про них я сказати не можу. О, ну, а е, серед міні-тракторів вони, мабуть, за останні п'ять років тільки набирають таку свою популярність. Е, тому що, ну, звичайно, як і у всіх, є свої плюси, мінуси, про них я кажу, можете ви прочитати в описі під цим відео, не буду я це все пересказувати. О, ну, але те, що я знайшов, трактори працюють. Трактори працюють і в кожного є якісь свої недоліки, ну а є і плюси. Єдине, що я можу сказати серед таких е, дуже важливих речей. Те, що, наприклад, двісті сорок четвертий, він може уступати по комфорту, ну, але зато по запчастинам, по доступу до запчастин, він, звичайно, набагато краще. Запчастини до нього дістаються набагато простіше. Ось, що не скажеш про триста п'ятдесят четвертий. Тому що чомусь з ним є проблеми в плані запчастин. Або довго треба чекати, або замовляти, не кожен береться це робити. Ось тому я е, хочу сказати, що, ну, а триста п'ятдесят четвертий в комфорті, звичайно, якщо ще й з кабіною, то в комфорті він е, набагато кращий. Ну і плюс, звичайно ж, двісті сорок четвертий це трьохциліндровий, а триста п'ятдесят четвертий це вже чотирьохциліндровий. І, звісно ж, мотори різні, е, розхід палива різний, і від цього, звісно ж, люди вибирають, що для них краще, тому що, дивлячись, скільки е, землі і е, таке інше, які потреби ставляться перед цим трактором. Ось. Так що, друзі, отаке відео було коротеньке про ці трактори, інформативне. Вся інформація буде в описі під цим відео. Ну, а я вам кажу до нових зустрічей і па-па!